У селі Веснянка Ківерцівського району бабусі утворили волонтерський батальйон «Горішок». У цьому будинку вони збираються щодня, збирають пакунки для військових.
Мама в мене вдома, мама Люба. І я кажу: мам, може, я тобі принесу, поб'єш горішки, поможу. Вона: давай, все, ну хоч чим зайнята буду. І так ми якось потрохи-потрохи люди приносили. Якийсь вечір ми тут сміялися, я кажу: о, який в мене батальйон горішок.
Всі жінки батальйону – пенсіонерки, розповідає ініціаторка його створення Тетяна Хомячук. Її мама Любов показує, що складають в пакунки для захисників України.
Ну що, орішки, цукерки, ці солоні орішки, ізюм туди кидаємо, печиво, сушені банани. Ну і стараємося, ну, що ще написати, щоб їм було приємно. Любимо, чекаємо живим додому. Привіт з Веснянки. Ми за них дуже хвилюємося, нам хочеться хоч чимось їм допомогти, хоч чим.
За своїх синів і онука, які зараз захищають Україну на Сході, хвилюється ще одна учасниця батальйону Олена Мендреско. Без роботи всидіти дома не може, каже жінка.
Кожен день зранку до вечора, часом цілий день сидимо. Часом як виходить коли. Скільки пакунків? Ну, мабуть, то вже до 500.
Більше.
Може, навіть і більше вже пакунків. Ну, і вкладаємо душу, молитву туди трошечки. Хочемо їм передавати такі подаруночки, щоб хоч трошечки їм було солоденько десь в карман вложити щось такого.
Частину солодощів і горіхів бабусям приносять односельці і благодійники. Дещо купують за свою пенсію, розповіла Галина Козлова.
Чим можемо, допомагаємо. Ми пенсіонери, але все одно хочемо вкласти якийсь свій внесок.
За роботою і спілкуванням волонтерки співають.
Горить, палає і ще спалахуй, русский корабль іде, гей, гей.
Ми їх всіх любимо, чекаємо. І перемога однозначно буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.